Дякую, що завітали на стрім. ДНД. Прикольна, класна, чудова штука, яка використовує мозок людини в першу чергу для, якщо спрощено, для театру розуму. Розум людини для театру розуму. Пам-парам-пам-пам. Як смішно. Зрозуміло, що така розвага, яка займає інтелект людини, не може не привернути увагу різних деспотій, інституцій і тому подібного, що бажало б контролювати нашу свідомість. Та? Держави, церква і так далі. Не те, щоб у мене є якась статистика, я просто розповім свій досвід, з яким я стикнувся. На початку двотисячних, коли я приблизно тоді я дізнався про ДНД, я ще й дізнався, що така течія релігійна, секта, хто як церква, хто як називає, Свідки Єгови, дуже проти Dungeons and Dragons. Ну, я взагалі сам атеїст і знайомий з журналами давно, в російському перекладі, звісно. Пробудітесь і сторожова, сторожова башня. Сторожова башня. Ну, мені вдалося завдяки мому товаришу е- і людині, яка у мене <coughs> викладала математику в П Т У, е- дістати число «Пробудітесь», в якому була стаття про страшне, жахливе ДНД. Коли нам було сумно, ми діставали, і робити було нема особливо що, а не хотіли грати в свої ігри. У нас не ДНД було. Ми діставали цей журнальчик і реготали. Ну, зрозуміло, да, які претензії можуть бути у церкви, у релігії, там містика, там диявол, там ще якась всяка фігня, і взагалі, що ви відволікаєтесь від служіння Богу? Ну, логічно. Цілком логічно, що, що ще може сказати релігія про цю штуку. Ем, цікаво, що Пан Гайгакс, один з співавторів ДНД, зазвичай саме його називають, і рідко хто, хто, хто назве другого, я не назву, <laughs> я не пам'ятаю, ем, страждав від переслідування, судового переслідування е, релігійними, ну, називаємо їх фанатиками в США, да? З приводу свого дітища ДНД. Яка сама церква, як, як вони там звуться? Коротше, церква секта. Хто там його саме переслідував, я не скажу, але знаю, що переслідували і вважається, є така думка, що довели його своїми судами до того, що він змушений був продати своє, своє творення велике конкурентам, да? Хто це був? ТСР, здається. Чесно кажучи, пусте питання. А тим сектам конкуренти не, часом не сплачували? Було б цікаво дізнатися. Вот. Декілька років тому, йдучи контрактовою площею в Києві, я побачив, що стоїть расчет свідків Єгови зі їхнім, значить, стендом. Я думаю, блін, цікаво було б знайти е, цю статтю. Підійду, спитаю, що, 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 що як? Як би мені це зробити? Мені кажуть, та от, будь ласка, ку ар-код на сайт, там у нас бібліотека всіх статей в електронному вигляді. Вперед із піснею. О! Прочитав ку ар-кодик, зайшов, зрозумів, що там все англійською, і можу данж, dungeon, пошукове слово, і мені так, будь ласка, стаття або вісімдесят першого, або вісімдесят другого року народження. Тобто вони її оприлюднили ще там, коротше, статті, як мені років. І, власне, я тому і, і сказав, що, що часом не платили конкуренти, щоб переслідували Гайгакса, тому що це от якраз з того часу статтєчка, коли переслідували автора. Ну от, не спиться, да? З одного боку, ви живете в вільному суспільстві зі статуєю свободи, і вам навіть там в Техасі дозволяється палити державний прапор. Є рішення про це.
А, а з іншого боку, оскільки ви живете в вільній країні, ви можете просто-напросто бути переслідувані фанатиками, тому що вони, вони вважають, що ви не праві. От так от. Це мене, в общем, з одного боку дивує і непокоїть, з іншого боку, ну, врешті-решт, переслідування це, звісно, не хорошо, а з іншого боку, ДНД створено не у нас. ДНД створено в вільній країні, а не в якомусь совку. І от я підходжу, власне, до картиночки, яку ви бачите на екрані. Картиночка згенерована чатом джі пі ті. <laughs> Якраз на, на, на тему, якою могла би бути пропаганда а, проти а, ДНД в Совєтському Союзі. Я, чесно кажучи, я не шукав а, справжню пропаганду на момент, коли задався цим питанням. Я, це було в суботу, я подумав, о, треба спитати у чата джі пі ті, якою б, на його думку, могла б бути пропаганда проти Dungeons and Dragons в ті часи, коли совок існував. Що я в нього спитав? Я йому написав так. Як думаєш, що совєтська пропаганда могла написати про гру ДНД? Наведи приклад статті. Зачитую. Назва статті. ДНД. Буржуазна отрута для молодого покоління. Автор О. Іванов, кандидат наук з культурології. Останнім часом у західному світі поширюється новий спосіб руйнування свідомості молоді. Настільна гра під назвою Dungeons and Dragons, в перекладі «Підземелля та дракони». Ця гра створена в США є черговим, ця гра створена в США є черговим проявом ідеологічної диверсії, спрямованої на підрив моральних та культурних основ радянського <laughs> суспільства, буржуазний культ індивідуалізму. Головною метою гри є створення вигаданого персонажа, який діє незалежно від колективу, часто керуючись жадібністю або амбіціями. Гравців заохочують до пошуку скарбів, боротьби за владу та індивідуального прогресу, що повністю суперечить принципам соціалістичного колективізму. У світі ДНД немає місця взаємодопомозі, товариськості чи боротьбі за спільну справу. Магія і містика – зброя імперіалізму.
Гра активно популяризує магію, окультизм та інші антинаукові концепції, які <laughs> віками використовувалися імперіалістами для закріплення гноблення. У ДНД гравці чаклують, викликають демонів і борються з драконами. Така ідеологія відволікає молодь від раціонального мислення і може спонукати до релігійного фанатизму, що є прямою загрозою для розвитку атеїстичного світогляду. А... <laughs> Та, це цікаво, тому що <laughs> я атеїст, <laughs> і щось воно не посприяло. А, ні ДНД, ні наші ігри. Симуляція насильства. В грі пропагується насильство як спосіб досягнення цілей. Персонажі, створені гравцями, часто вирішують конфлікти мечем, вбиваючи ворогів і захоплюючи здобич. Це не лише розвиває агресивні інстинкти, але й сприяє моральній деградації, роблячи насильство прийнятним. Висновок – небезпека для радянської молоді. ДНД – це не просто гра. Це ідеологічна зброя, яка нав'язує молоді хибні цінності, індивідуалізм, жадібність, антинауковість і насильство. Радянське суспільство має протистояти цій загрозі, захищаючи молодь від впливу буржуазної культури. Ми закликаємо батьків, вчителів і комсомольських активістів бути пильними та запобігати поширенню цієї буржуазної отрути в нашій країні. Тільки через виховання свідомого, активного громадянина можна захистити нашу молодь і забезпечити світле майбутнє соціалізму. А, нагадую. Угу, да. Чудово. А, власне, нагадую, що це... Да, дякую за активність в чаті. Продовжуйте. Дякую. А, м- нагадую ще раз, для тих, хто щойно приєднався, зачитаний текст, це був згенерований чатом Ж П Т приклад можливої пропаганди, совєтської пропаганди, як вона б могла виглядати в совку проти ДНД. Да. Я ще питав Джиміні, це гуглівські шиї, ну, там, ну, може, колись ще прочитаю, цього для прикладу цілком достатньо. Чесно кажучи, я, поки от зараз читав, подумав, блін, а є же ж, ну, якщо пошукати, мені здається, стопудово знайдуться люди, які з ідеологічних причин проти ДНД і взагалі ен ер і, да? Тому що, ну дійсно, що ж, що ж ви відволікаєте людей і забиваєте їм голову всякою фігньою. А, ну, цікаво було б, звісно. Хоча, в принципі, ми з паном Яскром, треба переслухати нашу розмову з паном Яскром, а, тому що ми з ним е, на початку, в кін, не на початку, на початку зими, а, в кінці двадцять другого року говорили про ліваків на Заході.
І щось там було про щось там було про, про ігрову сферу. Я думаю, що, ну, скажімо так, якщо а, просувають а, в ДНД і НРІ просувають а, повістку про ЛГБТ, то чому б не знайдуться люди, які взагалі з ідеологічних причин а, проти таких розваг? Цілком можливо. Цілком можливо, я такого не відкидаю, треба пошукати. Я, до речі, вчора намагався знайти інформацію про реально, ну, думаю, а вдруг, да? А, а раптом була така пропаганда, раптом намагалася пролізти ДНД в Совєтський Союз. Не знайшов. Єдине, що мені трапилося, це якась гра, сутність якої я із опису, якого знайшов, не зрозумів. А, чи то дійсно щось намагалися зробити в совку, чи це а, якби могла така гра виглядати в совку, чи, чи, чи як змоделювати совок за допомогою а, такого інструменту, як ДНД. Я, чесно кажучи, не зовсім розібрався. Ну, чесно кажучи, якби і хрен із ним. Головне, що у нас є така прекрасна штука, як ДНД, і всі інші ен ер і. Хоча, да, хто мене добре знає, той знає, що ДНД і, в принципі, будь-які системи я не люблю. Я люблю наративненько, з мінімальними правилами, з мінімальними китками, перевірочками і так далі. Це такий особливий спосіб гри, деяким навіть подобається. Вот. В принципі, якщо, не знаю, якщо в мене буде настрій, час, лобзик та натхнення, можна було б і вивчити питання, а що, а що ультри, ультраліві, ультраправі думають про ен ер і. То, в принципі, це могло б бути цікаво. Написати статтю для Міміка. До речі, до речі, а, Мімік, журнал, а, український журнал про ен ер і, Збирає статті, приймає статті для наступних випусків. Один з них, от, я так розумію, найближчі місяці, наступний, четвертий, має вийти. Насправді, якщо повністю рахувати, він п'ятий, тому що ще був нульовий, пілотний. Ну, то вже таке. В принципі, у мене все. Вниз я дивлюся, тому що у мене, да, я тут не, не подумавши, треба було отак от поставити телефончик, а, щоб дивитися, що там мені пишуть. Що за крінж? О, пардон, не побачив ваш е, коментар. Е, угу. Угу, угу. Я про Гаррі Поттера читаю. Ага. Ну от, е, якщо про це. Е, якщо так, ну, шановний або шановна коментаторка Ютосей, я думаю, що ви зрозуміли, якщо дослухали, зрозуміли, що воно тут про, про що був той крінж. От. Е, що стосується Гаррі Поттера і церкви. Е, я не знаю, чи є якісь тексти з цього приводу в Украї... у українських церков. Е, оскільки ця шиза стосовно, релігійна шиза стосовно фантастики Гаррі Поттера більш виражена а, у наших ворогів в Росії, там, відповідно, і з'являються, да, кожна дія зустрічає протидію. А, кожна дія зустрічає протидію, і Кураєв, він вже, здається, розжалований з батюшок, а на той момент ще отець Андрій Кураєв написав прикольну книжку, я починав її читати, Гаррі Поттер е, як твір, як книжка, тобто в лапках, да, Гаррі Поттер, не як персонаж, Гаррі Поттер е, в церкві, Гаррі Поттер в церкві между, между, между усмешкой и анафемой, мовою оригіналу.
Та, безумовно, маразм, маразм завжди є. І е, там дуже, я, кому цікаво, я б радив прочитати, хоча б трошки там початок почитати, тому що е, автор дуже класно показує на прикладах, як е, християнська церква працювала з язичницьким е, спадком. Зокрема, окрім цього, нагадаю, що, в принципі, християнська церква базує свою філософію на Аристотелі. Це головний постачальник філософських ідей християнської церкви, пан Аристотель. От. І е, насправді е, та стара ще древня церква, вона вміла працювати з, зі спадком язичницьким філософським. І завдяки їй і завдяки арабам <laughs> в Європі з'явилися університети. Так що так. Ну, це окрема тема, і є люди, які краще за мене її знають і можуть розповісти, і це є в Ютубі. Єдине, що можу сказати, що цю історію з появою університетів я використав для свого світу. Там теж я так придумав, що була потреба розшифровувати тексти, і тому зібралися люди, які на цьому розумілися, і поступово з якоїсь з кола це перетворилося на універсум, да, академію. У мене це академія. От. Так що та, іноді всяких таких попів місцями цікаво читати, тому що вони оперують цікаву інформацію. Так що да. В принципі, у мене усьо. Якщо ще є щось сказати, пишіть, я ще тут поп'ю каву трошки і треба їхати працювати.
<laughs> Значить, я про стрім робив допис в Телеграмі, його розкидав, і, щоб люди прийшли. І один з моїх гравців, пан Фабіо, прекрасний пан Фабіо, значить, мені, мені придумав цитату. «Поки ти тут розважаєшся, п'ятирічка сама себе не зробить». <laughs> Клас. Клас. Дякую, пан Фабіо. Ви молодець, як завжди. Так, колега з Дніпра, що нам писала? Яка провокативна назва? А, ну, це назва, як вже казав, згенерована чатом джі пі ті по відповідному запиту. Запит був про те, що як, якою могла б бути совєтська пропаганда проти, е, е, проти, этот, проти ДНД. Е, Марк Клименко в чаті Нора, Нора Імаджинаріум е, ображається на шиї. Так, відповім так. Це в Телеграмі так. Я не вмію е, малювати совєтську, совєтську пропаганду. А, що там у нас далі? Е, все, було, все на стрімі було. Все на стрімі було. Відповідаємо в Телеграм. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. А Scats and Dice видалили. Е, ну, как бы, ну і, ну і хорошо. <laughs> Я не засмучуюсь. А, люди взагалі реактивні, а в наші часи, що поробиш, таке життя. Будь ласка. Так. Крінж, крінж був за совка, в який нас намагаються всякі уроди затягнути. Ото був, сука, крінж. Коли я а, приходжу в своєму рідному місті, а, клуб, как там, клуб по, по месту жительства, не будемо називати цю страшну назву.
І, а, да, бачите, не все. Зараз зараз прочитаю ваш коментар. Дякую. А, приходимо з товаришем в клуб по месту жительства, кажемо, ну, от, ми вже були в відділі по боротьбі з молоддю, нам дали добро зайняти місце, значить, там, приміщення в цьому, на, на, напівпідвальне приміщення на півпідвальних територіях. І кажемо, будемо, а, будемо вас займатися, проводити настільні ігри. Людина, яка працює в галузі культури, а, заявляє нам а, смішком таке, <laughs> настольне это же що, бутилочка, сука, бутилочка. У людини, яка працює в галузі культури, я розумію, що це постсовок і там початок, самий початок двотисячних, ну, сука, настільні ігри, у тебе це бутилочка. Как, как, как смішно. Бутилочка. А якщо ви думаєте, що щось сильно змінилося, то не дуже змінилося. Тому що, а, ну, змінилося, да, <laughs> вибачаюсь, це я вже ганю. А, але добродіїв, які а, роблять отакі очі і а, стоять за, стоять за крок до того, щоб обізвати нас, а, любителі ен ер і, наркоманами, ну, точно вони це роблять, тільки ну, так, по касательной, так, типу, я цього не говорила. Причому люди працюють з книгами. Ха, прикольно, прикольно, клас. Вон така фігня малята. Так що да. Так, почитаю, що мені написали. Ну та, та, да, да. Е, є така херня, особливо зараз. Особливо зараз купа всякої е, ворожої пропаганди, яка, ну, взагалі, да, не про ігри, не про ДНД, а, а про політичне, соціальне життя. І, да, вушка, вушка завертаються. Вушка завертаються. Угу. Окей, хорошо, Кацендась, я просто вам не буду постити, якщо у вас а, такі а, вимоги, це забирає багато часу. Та, будь ласка, будь ласка, я просто не буду постити, раз у вас така этот, реактивність. Без питань, справа ваша.
Плюс. Плюс. Вам плюс. Раз у вас така реактивність, окей. Це лише говорить про те, що ви мене погано знаєте. От і все. Це говорить про те, що мої, мої очки слави недостатні. Бо якщо вони були б достатні, такого питання взагалі б не виникало би, було б зрозуміло, що Віталічка робить. Вот. В принципі, <laughs> я знову хочу сказати, що в принципі у мене все. Па-па-па-па-пам. Пам-парам-па-пам. Да, картиночка була провокативна, ви її вирішили видалити. Ну, окей, без питань. Ну, все тоді, так, товариство. Тоді папа. Парам-парам-папа. Е, піду, поїду працювати.